Друзі, привіт! З вами Роман та команда G T ALLIANCE. Сьогодні подивимось з вами декілька локацій з земельними ділянками на Мазурах, подивимось їхні параметри та характеристики, подивимось фото та відео і дам основну інформацію по цим ділянкам. Всі ці ділянки є інвестиційними і також можливий там варіант проживання. Всі вони знаходяться на берегах великих озер на Мазурах, де можливі такі види відпочинку, як веслярство та яхтинг. Земля в цих локаціях є високоліквідною і має великий потенціал цінового росту. Можна купувати ділянку, можна будувати будинок, можна проживати або здавати в оренду, або ж продати з прибутком великим. Окремо треба сказати, що купівля земельних ділянок у Польщі можлива для фізичної особи не громадянина Польщі при наявності громадянства Є С. Або ж можлива купівля на фірму, яка зареєстрована і працює в Польщі або на території Є С. Ціни там є досить привабливі, буде багато локацій, тому давайте до справи і поїхали! Перша пропозиція і основні характеристики земельних ділянок локації Тиркло. Ділянки на з'єднанні великих мазурських озер, можливість віслярства та яхтингу, можливість будівництва цілорічного будинку, вже прийнятий місцевий план забудови. Знаходяться в буферній зоні Мазурського ландшафтного парку. Ідеальне сполучення з Варшавою три години та Білостоком дві години. Повна інфраструктура входить у вартість ділянки. Ціни від двохсот дев'яноста семи тисяч злотих брутто. Право власності вже можна оформлювати на покупця. Будівництво траси С шістдесят один у двадцять п'ятому році, під'їзд тридцять хвилин. Будівництво залізничного сполучення Рейл Балтіка у двадцять шостому році, під'їзд тридцять хвилин. Планується будівництво Мазурського кільця для віслярів у двадцять сьомому році. Планується будівництво залізничного сполучення у дві тисячі тридцять четвертому році, під'їзд тридцять хвилин. Планується будівництво траси С шістнадцять варіант В, чотири кілометри на північ від ділянки. Умови купівлі. Договір резервації, задаток двадцять-сорок відсотків в залежності від ділянки, два-три тижні на оформлення документів та оформлення акту. Два, друга і третя лінії – доплата залишку ціни після акту. Лінії далі – оплата не менше п'ятдесяти відсотків після акту. Решту можна виплачувати щомісячними траншами по тисячу-три тисячі злотих. Друга пропозиція – основні характеристики земельних ділянок локацій тейстими. Ділянки з береговою лінією або спільним виходом до озера, можливість віслярства та яхтингу, можливість будівництва цілорічного будинку, різні розміри ділянок від тисячі п'ятсот вісімдесяти до чотирнадцяти тисяч квадратних метрів, спільний вихід до озера із зоною відпочинку та пірсом. Ідеальне сполучення з Варшавою три години. Повна інфраструктура включена у вартість, включаючи електрику, дорогу, паркан та міст. Чисте повітря в лісовій зоні. Розташування в заповідній ландшафтній зоні Шимсарна. Ціни на ділянки зі спільним виходом до озера від сімдесяти двох тисяч восьмисот злотих брутто. Ціни на ділянки з береговою лінією від трьохсот дев'яноста семи тисяч восьмисот злотих брутто. Близькість до злітно-посадкової смуги для легкових літаків вісім хвилин. Близькість до траси С шістнадцять доїзд вісімнадцять хвилин. Близькість до міста Ольштин сорок п'ять хвилин. Близькість до міжнародного аеропорту Ольштин-Мазури доїзд п'ятдесят дев'ять хвилин. Можливість замовлення будинку при купівлі ділянки. Модульна технологія будівництва, короткі терміни будівництва. Два поверхи, ідеальний вид на озеро. Для цілорічного проживання шести-восьми осіб. Можлива повна розробка та комплектація під ключ. Два розміри на вибір п'ятдесят чотири квадратних метрів або ж сто шістнадцять, враховуючи на підлогу. Ціни від ста п'ятдесяти шести злотих нетто.
Умови купівлі: договір резервації та задаток від двадцяти до сорока відсотків в залежності від ділянки. Акт не пізніше тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. Після акту доплата залишку вартості. Третя пропозиція є основні характеристики земельних ділянок локації Мамри. Ділянки біля озера на Мазурах на ділянці Великих озер. Можливість віслярства та яхтингу. Місцевість частково розташована на пагорбі, що спускається до озера. Ділянки зі своєю береговою лінією та виходом до озера через територію загального користування. Розміри ділянок від трьох тисяч метрів квадратних. Ціни на ділянки починаються від ста п'ятдесяти тисяч злотих брутто. Що буде реалізовано для вас? Внутрішні дороги з твердим покриттям, проведено електрику, септик та водопровід, проведення благоустрою, побудуємо спільний пляж для жителів, розробка дренажної канави. У вартість ділянки вже входить частка спільної ділянки з причалом та внутрішніми дорогами. У вартість ділянки не входить вартість додаткових проведених робіт. Четверта пропозиція – основні характеристики земельних ділянок локації Домброва. Ділянки з береговою лінією або спільним виходом до озера. Різні розміри ділянок від тисячі до восьми з половиною тисяч квадратних метрів. Спільний вихід до озера із зоною відпочинку та пірсом. Ідеальне сполучення з Варшавою дві години. Повна інфраструктура включена у вартість, включно з комунікаціями, дорогою, парканом та пірсом. Чисте повітря в лісовій зоні, розташування в заповідній ландшафтній зоні Домбровно. Ціни ділянок зі спільним виходом до озера від дев'яноста трьох тисяч злотих брутто. Ціни на ділянки з береговою лінією від чотириста вісімдесяти семи восьмисот злотих брутто. Близькість до історичного Грюнвальда десять хвилин. Близькість до Делевських гір та спа-готелю Ірена Еріс п'ятнадцять хвилин. Близькість до траси Ес шість, доїзд двадцять хвилин. Близькість до туристичних міст Ілава та Оструда сорок хвилин. Близькість до залізничного сполучення П К П Пендоліно сорок хвилин. Можливість замовлення будинку при купівлі ділянки. Можлива повна реалізація та комплектація під ключ. Ціни на будинки від ста п'ятдесяти шести тисяч злотих нетто. Умови купівлі. Договір резервації, задаток двадцять-сорок відсотків в залежності від ділянки. Акт не пізніше тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого. Після акту доплата решти вартості. П'ята пропозиція – основні характеристики земельних ділянок локації Добске. Озеро знаходиться в тихій місцевості. Ділянка частково розташована на пагорбі, що спускається до озера. Всі ділянки з виходом до озера через територію загального користування. Площа ділянок від дві тисячі дев'ятсот двадцяти трьох метрів квадратних. Ціни на ділянки починаються від двохсот тридцяти дев'яти тисяч злотих брутто. Що буде зроблено для вас? Внутрішні дороги з твердим покриттям, підключення електрики, будинкових очисних споруд та водопостачання, впорядкування території, загальний пляж для жителів. В ціну ділянки вже входить частка спільної ділянки з пірсом та внутрішніми дорогами. У вартість ділянки не входить вартість проведених додаткових робіт. Умови купівлі. Договір резервації двадцять-сорок відсотків в залежності від ділянки, два-три тижні на підготовку документів та оформлення першого акту, доплата п'ятдесят відсотків під час першого акту, через місяць підписання другого акту, передача права власності. Друзі, ну а ми і надалі працюємо для вас, щоб у вас була максимально точна, перевірена та достовірна інформація. Що ж, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. З вами був Роман та команда G T Alliance. Пока-пока!